Андрій Богданович.
Як на вас шита, і ви худий в тій сорочці. Все. Вами не зацікавляться жодні антикорупційні органи. Нащо худий голова комусь? Ні?
Ні, ну Марійка, ви мене спеціально посадили спереду.
Ну, о, трохи було. І наперед.
Ні, ну в мене нема, в мене немає сто сорочок, але я вже впевнено наближаюся до цієї цифри. Ні, насправді е, дуже красива сорочка, е, респект майстриням. Е, поки що львів'янкам, поки що, це ключове слово.
Поки що.
Та-та. І користуючись нагодою всіх наших геймерів, які активно приймають участь, я вітаю з цим святом всіх гостей. Е, ви всі просто е, е, зухвало розумні, ви вмієте, знаєте, де вмієте де ризикувати, і ви граєте в правильну українську гру Трускавців Гейм. Тому з цим святом всіх нас, і хай нас переслідує перемога і мир. Слава Україні!
Героям слава!
Ваші оплески. Все, сорочка отримала свого власника.
Так, ну насправді, ви мали шанс лишити голову громади без сорочки, але ні. <laughs> Ніхто не, не зумів. Ніхто не зумів, але я вам скажу так, сьогодні відбувається не просто подія, не просто гра, не, по, не просто атракція чи якісь діджейські сети. Я хочу, щоб зараз мене почув кожен і кожна. Зараз відбувається подія, коли ми намагаємося зібрати кошти на два автомобілі для Збройних сил України. Десь тут, знаєте, ну так, помітили в кущах, є ті люди, які завжди проти, тому, пан Микола, ви якщо далі фільмуєте,